Здорово. В цьому відосі я буду робити реальний заказ. Опыт в мене є, якщо що, на минуточку 3 роки. Займаюсь цією хуйньою. Роблю прев'юшки, оформляю YouTube канали. Якщо вам понравилась, кстати, прев'юшка, блять, быстро до мене в личку, Телеграм. <laughs> Телеграм, тому що роблю тільки на Телеграм. Ну, типа, тусуюсь тільки в Телеграмі. Коротше, народ, дивіться відос до кінця. Я буду пошагово розказувати щось. Десь буду мовчати, десь буду пиздіти. Дивимося відос до кінця, я думаю, це буде інтересно. Заказчик попросив зробити прев'юшку. Прев'юшка буде як повисити FPS в CS 2. Я думаю, це дуже популярна тема. І кожен другий КСер її знімав на YouTube. Нахуя? Скажіть мені, пожалуйста. Дивіться відос до кінця, ставте лайки, підписуйтесь. Кстати, підписуйтесь тільки з колокольчиком, щоб не пройобувати мої відоси. Приятного просмотра. І дивимося, які в нас тут роблять прев'юшечки. Угу. Ну, кстати, оце такий непоганий варіантик, мені він нравится. Ну, коротше, приблизно ми понімаємо. Щось будемо ліпити. Я зараз почну шукати якісь исходники, як тільки щось знайду і почну сразу перекинусь в Photoshop і підключусь. Ну так, пацики, я, коротше, вже нарив чувачка нашого для КСочки. Ой, точніше, з КСочки. І фон. Буду використовувати цю карту. Як на мене, це саме охуєнний фон. А це хочу подобний просто примір. Я взяв його як на. Ну, я взяв його просто з Ютуба, закинув в Photoshop, щоб просто потім зробити подобну таку плашку. Вона мені нравится, мені кажеться, зараз люди на це будуть клювати. І на таку саму. І в дальнейшем хочу додати ще графік стрілок уверх і з цього боку вниз. Також текст буду робити, ну, якийсь попізже, чим цей, тому що, ну, цей прям залупа якась. Ну і теж така сама, типа, хуйня буде з чуваком, що буде по центрі. Ну, коротше, там буду робити, будете дивитись приблизно, придивлятись. Для начала я хочу його збільшити, блядь, щоб це. Тільки виходить, мені треба розділити фон. Ну, коротше, я буду робити там під музику, коли що, буду підключатись, пацики.
Так, і така прев'юшка у нас ось виходить. Я считаю, що получилось нормально. Я, конечно же, орієнтувався на цей примір, але зараз я ще зроблю, це ще не кінець, ще цвітокорекція. І плюс я нейросетью маю обробити прям по качеству, щоб, ну, зробив я цю обработку, самі бачите результат. Ну, мені нравится, мені по кайфу. І додаємо всі наші приколи і робимо фінальну цвітокорекцію, наконец-то. І наш фінальний результат, пацики. Ось наша цвітокорекція. До і після. До і після. Я думаю, тут прям видно.
Сейчас відправляємо заказчику і дивимося, що він нам скаже. Поки що ставлюсь на паузу. Зробив заказ, його прийняли, все, прев'юшку прийнято. Ну, собственно, спасибо вам, народ, за просмотр. Якщо вам інтересно, покажіть це підписками, лайками, коментарями. Якщо вам це зайде, я буду продовжувати робити якісь рубрики, блядь, ну, щось, короче, буду думати. 100%. Ви, головне, покажіть, що вам це інтересно. Спасибо вам за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь, конечно же. Короче, надіюсь, до нового відосу. Все, пока.